Що я хочу сказати? Дійсно, питання даного мовного законопроекту Ківалова-Колесніченка викликало велику не то що дискусію, а напругу в українському суспільстві. Мені довелося бути і в, в Києві на відповідних заходах, відповідно після того, як була прес-конференція.
Значить, і він на, на знаєте, колись була витяжка із крові, а це вже таке конкретно таке, і він, знаєте, витяжка це слобової п'ятки.
Загалом, буквально я два слова скажу перед тим, як перейти до законопроекту. Дійсно, цей законопроект про засади державної мовної політики – це не є черговий витвір окремих депутатів, це є сплановано те, що робить сьогодні парламентська більшість в Україні.
І він, ну я боюся його І мені сказали, от феніло триста гривень вам воду. Кажу, так коштує. А які у вас результати, клінічні, ще щось?
Адже якщо порівняти із змісти, це я вже наголошував, даний законопроект Ківалова-Колесніченка, він повністю дублює те, що той законопроект минулорічної давності Єфремова, Симоненка, Гриновецького, що був негативно оцінений не лише профільними комітетами Верховної Ради України, парламентською опозицією, українськими науковими інституціями, громадськими організаціями, а й Верховним комісаром О Б С Є в справах національних меншин та експертами Венеціанської комісії.
Хто визначив, що це, що так має бути для аутизму? Так? А вони перевіряють. Для мене книжечка виписала психолог, психолога. Це нарешті Міністерство охорони здоров'я був глушителем останнім текстом пише, що так і є. А за кордоном цікаво, що та, та, та вони визначають, то мені на дієту треба, Міністерство здоров'я доларів виділяє.
Автори лише вилучили одну сьому статтю старого законопроекту «Російська мова в Україні, україно-російська двомовність».
Дитині. А якщо вони визнають, то треба мені, щоб вони платили мені гроші, держава, так? І я.
Але тим не менше, в суті, даний закон, законопроект не міняє, і то, що він прийнятий в першому читанні, потрібно все зробити, щоб не допустити другого читання і загалом прийняття в цілому як закону.
Ну так, фенілкетонурія, там є що білок вони не сприймають, там фенілкетонурію, вони без білка. А це тільки казеїн і глютен, білок не сприймають. Знаєш, вони ж не визнають. І це вийшло, держава, і по ньому починає кров, щоб йому дати попробувати щось збалансувати, гомеопатичний препарат, три гривень.
Крім того, крім того, повинно людям говорити чітко, що питання, даний законопроект – це не просто питання культурного аспекту, це питання національної безпеки. Адже вдумайся, вдумаємося лише в окремі положення.
Правильно перекладати роботу кишечника. І він хлопчик має ходити два-три рази в день.
Повністю даний законопроект е, не лише нівелює те, що записано в основному законі Української держави, Конституції України, а й і умудряються автори спотворювати міжнародні документи.
Не ж не ходить, ну один раз. А він щось ходить, чи щось витовкує, що там, далі звертається, далі щось з'їв, їм вони п'ють, вони п'ють. Його встановлюємо.
Я думаю, що логічно буде створити відповідну редакційну комісію, де прийшли і члени профільної комісії, і в результаті третє звернення, яке ми не бачили наявне, згрупувати одне звернення і винести на сесійний зал одне єдине рішення з даного питання.
Продукційний це дуже довго. двадцять хвилин пройшло. сто двадцять п'ять сто двадцять п'ять гривень заплатила. Вісім, вісім сеансів.
Також просто проінформую, що було і в області створено з ініціативи Чубатова, Барни, Поліщука і мене, та як і на рівні Києва, створено комітет захисту української мови.
А хто мені це ну, сказав би, приходьте, покидайте сюди. І він в мене І перший рідною сестрою.
Прошу, дякую.
Вона не пішла.
Дякую, Сергій, будь ласка.
На жаль, на двадцять першому році незалежності ми стали свідками, як найвищий законодавчий орган держави розглядав законопроект, який фактично передбачає введення другої державної мови російської, який фактично передбачає подальше витіснення української мови з усіх сфер життя українського суспільства.
Події, які відбувалися п'ятого червня у Верховній Раді і під стінами Верховної Ради, зайвий раз підкреслюють, наскільки це є важливе питання для людей, для українців, для патріотів, які захищають наші національні символи. Адже не лише тризуб, не лише національний стяг, не лише національний славень є символами нашої держави і нашої країни. Так само такими ж самими символами і фундаментами є наша віра, мова і земля.
Державності, загроза виникнення української мови, а реакція, яка тут відбувається, мене просто-напросто вражає. Ви не бачите, мабуть, реальності ситуації, не розумієте, для чого це все відбувається. От дозвольте, я спочатку зачитаю той проект е, нашого звернення Тернопільської обласної ради, сесії Тернопільської обласної, депутатів Тернопільської обласної ради до президента України Віктора Федоровича Януковича щодо збереження, щодо розвитку української мови як державної, збереження її інтегральної ролі в українському суспільстві. А проект рішення нами підготовлений, поданий в президію, він є. Шановний Вікторе Федоровичу, депутати Тернопільської обласної ради звертаються до вас з приводу сучасної мовної ситуації в Україні. Очевидно, що використання радянського закону про мову тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року є неприпустимим та ганебним для незалежної України. Проте ми усвідомлюємо те, що вносити законодавчі зміни до мовного питання необхідно системно та виважено. Державна мовна політика повинна бути прагматичною та ефективною, а законодавчі ініціативи в цій сфері економічно обґрунтованими. У своєму виступі на тринадцятому з'їзді партії регіонів ви, як президент України, закликали членів партії регіонів не підтримувати в ході виборів політичних спекуляцій на проблемах, що розколюють суспільство. Проте з ініціативи депутатів від парламентської фракції партії регіонів було внесено, а більшістю народних депутатів у першому читанні підтримано проект закону України про засади державної мовної політики, який спричинив неоднозначну реакцію в українському суспільстві та на сьогоднішній день став інструментом розколу, а не єднання України. Зважаючи на те, що на законодавчому рівні українська мова не є достатньо захищеною, а в суспільстві загострились мовні дискусії, просимо вас ініціювати процес дослідження, громадського обговорення та законодавчої реалізації розвитку української мови як державної, збереження її інтегральної ролі в українському суспільстві, її захисту та збереження в Російській Федерації та інших закордонних країнах.
Немає часточки української душі. Зроблено великий плювок в душу українців, великий плювок в пам'ять про нашу багато там, сотні років, тисяч років історію української нації, української держави.
Ми просто кинули під ноги пам'ять тих людей, які боролися за українську державу, тих людей, які зберегли нам нашу солов'їну мову. І розповідати про те, що треба якісь громадське обговорення, ну слухайте, люди добрі, давайте Франції проведемо громадські обговорення і вивчимо громадську думку. Чи французька мова мала би бути там державною, чи, чи, чи підсилити її. Давайте в Німеччині проведемо, в Чехії, в Польщі, в Росії. Але ті особи, які закладають міну сповільненої дії, я тільки уявляю, коли до тих умників або їхніх представників в Криму прийде татарин, завалить по татарській мові, той зобов'язаний буде йому відповідати і писати татарською мовою. Вони за це не подумали. За Закарпаття, за Чернівці. Ні для кого не секрет, що інформаційний простір, за який сьогодні говорилося, окупований. У нас немає українського інформаційного простору. Немає часточки української душі. Зроблено великий плювок в душу українців. Великий плювок в пам'ять про нашу багато там, сотні років, тисяч років історію української нації, української держави. Ми просто кинули під ноги пам'ять тих людей, які боролися за українську державу, тих людей, які зберегли нам нашу солов'їну мову. І розповідати про те, що треба якісь громадське обговорення, ну слухайте, люди добрі, давайте Франції проведемо громадські обговорення і вивчимо громадську думку. Чи французька мова мала би бути там державною, чи, чи, чи підсилити її. Давайте в Німеччині проведемо, в Чехії, в Польщі, в Росії. Але ті особи, які закладають міну сповільненої дії, я тільки уявляю, коли до тих умників або їхніх представників в Криму прийде татарин, завалить по татарській мові, той зобов'язаний буде йому відповідати і писати татарською мовою.
Вони за це не подумали? За Закарпаття, за Чернівці. Ні для кого не секрет, що інформаційний простір, за який сьогодні говорилося, окупований. У нас немає українського інформаційного простору.
Тому цю заяву зачитаю я. Звернення вчителів української мови і літератури до депутатів Тернопільської обласної ради. Шановні депутати Тернопільської обласної ради, просимо підтримати нас у захисті рідної мови, захисті України. п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року під час розгляду законопроекту про засади державної мовної політики, що був укладений Ківаловим-Колесніченком, Україну було поставлено на межу міжнаціональних конфліктів, що е, можна потрактувати як загрозу національній безпеці нашої держави. Вчителі Тернопільщини стурбовані тим фактом, що законопроект Ківалова-Колесніченка безпідставно претендує на зміну головних мовних статей Конституції України, що може призвести до зникнення української державності, однією з основ якої є рідна мова. Ми, вчителі-словесники, впевнені, що українська держава зобов'язана дбати про мову свого народу і заборонити будь-які законопроекти, що стоять на перешкоді її відродження, становлення, розвитку. Впевнені, що зазіхати на виняткові права української мови як єдиної державної ніхто не має права. Просимо підтримати нас, вчителів української мови і літератури Тернопільщини, у вимозі зняти законопроект про засади державної мовної політики з розгляду у Верховній Раді як ворожий основному законові України Конституції.
України обласним радам України. Звернення депутатів Тернопільської обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, обласних рад України з приводу прийняття Верховною Радою України у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, висловлюємо глибоке обурення діям Верховної Ради України з приводу прийняття у першому читанні законопроекту Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Цим законом Верховна Рада України намагається впровадити в Україну другу державну мову – російську, звузити сферу вживання мови української як державної, порушити громадянський спокій у суспільстві та посіяти міжнаціональну ворожнечу. Очевидно, що використання радянського закону про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року є неприпустимим та ганебним для незалежної України. Проте ми усвідомлюємо, що вносити законодавчі зміни до мовного питання необхідно системно та виважено. Державна мовна політика повинна бути прагматичною та ефективною, а законодавчі ініціативи в цій сфері економічно обґрунтованими. Ми переконані, що події п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року – це удар по єдності українського суспільства. У разі запровадження законопроекту та фактичного витіснення української мови з найважливіших сфер суспільного життя, це може призвести до зникнення української нації як системоутворюючого фактора незалежної української держави.
Нагадуємо, що українці ще пам'ятають насильницьку русифікацію. Ті часи, коли за українську мову можна було потрапити до табору, коли дітям у школах насильницьким чином нав'язували чужу їм мову, літературу, культуру. Дуже багато людей будуть незадоволені повторною русифікацією, вони не захочуть жити в такій країні. України обласним радам України. Звернення депутатів Тернопільської обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, обласних рад України з приводу прийняття Верховною Радою України у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, висловлюємо глибоке обурення діям Верховної Ради України з приводу прийняття у першому читанні законопроекту Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Цим законом Верховна Рада України намагається впровадити в Україну другу державну мову – російську, звузити сферу вживання мови української як державної, порушити громадянський спокій у суспільстві та посіяти міжнаціональну ворожнечу. Очевидно, що використання радянського закону про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року є неприпустимим та ганебним для незалежної України. Проте ми усвідомлюємо, що вносити законодавчі зміни до мовного питання необхідно системно та виважено. Державна мовна політика повинна бути прагматичною та ефективною, а законодавчі ініціативи в цій сфері економічно обґрунтованими. Ми переконані, що події п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року – це удар по єдності українського суспільства. У разі запровадження законопроекту та фактичного витіснення української мови з найважливіших сфер суспільного життя, це може призвести до зникнення української нації як системоутворюючого фактора незалежної української держави. Нагадуємо, що українці ще пам'ятають насильницьку русифікацію. Ті часи, коли за українську мову можна було потрапити до табору, коли дітям у школах насильницьким чином нав'язували чужу їм мову, літературу, культуру. Дуже багато людей будуть незадоволені повторною русифікацією, вони не захочуть жити в такій країні.